Я ще раз хочу підтвердити, що буквально 20, 31 ми закінчуємо там торгівлю, всі перебираються на нове місто своєї праці, своєї торгівлі, а ця вулиця Замкова піде під капітальний ремонт.
Сьогодні завершується термін, який міська влада дала вуличним торговцям для того, аби вони перебралися на ринки. Сьогодні тут поки що затишшя, але завтра, скоріш за все, відбуватимуться революційні події. Зараз ми пройдемося по звичному рівнянам маршруту і запитаємо у торговців, як вони ставляться до дня завтрашнього.
Сидітиму, буду читати так само, як читала.
Я, в принципе, никак не могу к этому относиться, потому что у меня денег нет выкупать место, переходить на другой рынок, и полная неизвестность, что со мной будет с вторника.
Ну, як, зразу не знаю, як буде, а потім будемо бачити, як, чи буде можливість, чи не буде. Нам пообіцяли, 2 місяці не будемо платити, вноски ніякі. А там буде видно.
Всі люди перейшли б на той ринок тільки тоді, коли, наприклад, хоч на місяць цей ринок закрили б, наприклад, на реставрацію. І тоді б люди привикли б туди і, мені здається, ходили б.
Ну, придеться змиритися, але все одно шкода, звісно.
Перевести таку кількість людей на нове місце за один день буде досить важко. Тим більше, що переважна більшість торговців налаштована негативно. Втім, позиція деяких із них наштовхує на думку, а для чого це все взагалі потрібно.
Мені все одно.